Основний склад, так і не менш серйозно налаштовану ротацію. Пан Кучма. Перший у воротах Артем Малюк. двадцять п'ятий Денис Митник. Ух, який момент! І Максим Гортюк. двадцять другий Олександр Кітманов. тридцятий Нодар Кацетадзе. двадцять третій два. А B first ударом на останній хвилині, навіть вже на останніх секундах здолав.
Не зачепитися.
Дорош. Праворуч грає Семен Дорош. Поки не вдає. Результату не приносить, без удару по воротах закінчується. Крамар під тиском Горовенка. Крамар помиляється. І у підсумку порушує правила. Антон Крамар виграв тут проти нього боротьбу. П'ятий Горовенко продовжити матч. Удар! Малюк тягне. Друга спроба. Вдало тут грає двадцять другий номер. Чудово просувається далі. Стіночка, простріл! Удар! І забиває B first. Прекрасна атака. І відзначаємо цей індивідуальний прохід у виконанні Олександра Кітманова, як зазначено у протоколі. Саме він представлений під двадцять другим номером. А забиває в нас новачок. Нодар став героєм матчу проти побратимів, адже саме він голові з результатом два три. І також востаннє команди зустрічалися вже у двадцять четвертому році в рамках Саммер-ліги двадцять восьмого липня B first поступилися Республіці з результатом два шість. Тож, в історії особистих протистоянь два один на користь Республіки поки що. Сираш. Удар з дальньої відстані. Непогана спроба. Яськов! Обрізає зараз усю команду Яськов і не прощаває цього Владислав Єфіменко. Два дотики приймає, а згодом і забиває у ворота Артема Малюка. Ну не можна так помилятися. Дійсно, Яськов зараз підвів свою команду, віддав пас поперек. Крамар на перехопленні. Яськов. І знову Яськов грає не точно. Удар! Поперечина після рикошету.
Кучма. Обкрадають його у власному штрафному майданчику і удар з лінії карної. Ці дві команди, на мій суб'єктивний погляд, є головними фаворитами на... Ух, який момент, Рибак. Кацетадзе дуже добре було е... зіграно удар і є третє взяття воріт, забиває B first. Ну, друзі, такого, чесно кажучи, я не очікував, що буде у нас така різниця сьогодні на полі. І відоборонятися. До речі, Іван Селюк з'явився на полі. Дуже швидко він розігрує м'яч на Семена Дороша. Григорусь. Григорусь, у нього є підтримка. Знаходить Крамера. Крамер пробиває з лівої. Простріл! І потрібно бити. Дорош. Дорош тут втратив рівновагу. Шкіряного суперника також була безуспішною. І ще один крос. Вже дійсно втілитися у результат. А зараз непогана подача, але Щусь дуже впевнено грає на виході. Наприклад, себе покаже небезпечних моментів. А тим часом пробиває Крамар із дальньої відстані. Ось те, про що Дорош. Сильно вперед, от штрафний майданчик, скидка і просто буквально знімають із ноги. Подача від кутового прапора. Безрідний скидає. Боротьба! Цебро! Поперечина! Не забиває Михайло Цебро. Республіки. Дорош. Григорусь, потрібно бити, стійка! Знову каркас воріт. На дальню стійку. Дорош. Дорош подає у штрафний майданчик і браво Щусь. Дуже підступно зачепитися. Вихід віч-навіч.
Не розібралися тут Кацетадзе та Курочка. Курочка пробиває ближній кут. Забирає в руки Малюк. Атаці Республіка. Удар! Григорусь потужно бив, нам залишилось.
Напрямок ближній.
Простріл! І є четвертий, друзі. Ну, це вже це вже крапка. Роз... Рахунок збільшується до розгромного. Косміна забиває свій черговий м'яч у сезоні. До речі, найкращий бомбардир B first на секундочку мав у своєму активі до цього матчу.
Особливо
Кваплячись, довели підопічні бі один матч до четвертого Тадзе.
м'яча.
Опиняється на лівому фланзі атаки, прострілює і не доходить м'яч до партнера. Рибак пробиває, стійка! І зрештою м'яч залітає від Романа Щуся. Дуже неприємний рикошет. І, скоріш за все, цей м'яч тут зараховано саме як автогол. Хоча серія рикошетів там була досить таки незрозумілою в моменті. Що ж, розмочили трошки рахунок Республіки. Точно Кацетадзе. Удар із дальньої відстані. Непогано спробує Сараша. Стрибує цієї верхової передачі. Кацетадзе. В нього ударна позиція. Кацетадзе! Блискуча реалізація. ем ві пі матчу сьогодні. Я впевнений, що саме цей гравець більш за все був достойним. І саме цим потужним ударом у ближню дев'ятку завершується перший півфінальний поєдинок Кубку зими вісім на вісім.